Буду п'ятачком. Віта, ноп, ми зйомка у нас, ти що?
Так я не буду вам мішати, я тихенько, ви не обращайте на мене внимання.
Позадавай їй питання, у нас прямий ефір. Андрюха, яка твоя мінімальна технологія? Ти вважаєш, що мінімум, але це дуже важливо внести і зробити. А потім Дмитро Олександрович скаже, що ми робимо на ділянках гібридизації, ми вважаємо це мінімум і дуже важливо.
Кажу вам там, що мінімум, що максимум, да.
<laughs> Окей.
Ну, е, завжди до цього сезону ми притрималися класичної обробітки ґрунту, то, то це тільки оранка. От, чого так поясню? Да багато там є противників оранки, зрозуміло, чого багато прихильників. Моя е, думка дуже проста. Переворот пласта дає, е, як не крути, якусь мінералізацію ґрунту, вивільнення азоту, перетворення решток рослинних у мінеральне, скажімо так, добре, органічне добре.
Угу.
От, і, відповідно, тільки орав. А от, і це набагато краще було, чим дисковка там в багатьох випадках. Але зараз із дефіцитом вологи, от, ця вся моя теорія дала і практика дала трішки, як то кажуть, осечку. Бо багатьох, хто там просто здискував, навіть осінню чи весною, да, в цьому сезоні, то краще, да, збереглося більше вологи все.
Угу. Вологи більше збереглося.
Е, в цьому сезоні, що ми після соняшника, після Еспро п'ятсот одинадцять, який я зібрав, попередньо в минулому році там було глибоке рихлення.
Угу.
От, я його просто задискував у два сліди, і весною буде просто закриття вологи, культивація, знову ж таки експеримент, бо із браком вологи треба щось робити.
Угу.
Що ми не знаємо, як правильно.
Угу.
Тобто це, як то кажуть, всліпу, методом научного тика.
Угу.
І частину там виорав, частину е, глибоке рихлення, знову ж таки.
Ну, до речі, рихлення чи оранка, що ти думаєш? От ви чому віддаєш перевагу?
Я думаю, оранка краще, ніж рихлення.
Але ж волога.
Вона одинаково, одинаково.
Одинаково. Окей.
Я б в минулому році засікав, як суха була оранка і
Угу.
Угу.
рихлення.
Рихлення.
Я спеціально приїжджав на поле, десь я знімав відео, не пам'ятаю, чи на Євросем виставляли, чи не виставляли.
Ага.
Я розривав, наскільки, як проникає цей, і, да, і дисковка ще, да.
Волога.
То що рихлення, що цей, що оранка одинаково.
Але дисковка краще.
Ні, дисковка ні, не краще. Знову ж таки,
Ну, ти кажеш, ти заміряв три технології.
А, потім по проникненню, ні, дисковка якраз настільки задисковано проникло і все.
Ага.
Далі сухо, так що ні, дисковка тут теж.
Ага.
Якщо у вас плужна підошва, то однозначно, щоб дійти навіть, навіть до того самісінького нуля чи прямого посіву, потрібно зразу її, на мою думку, плужну підошву прибрати рихленням. От. Далі потім вже можна там дисковка там, чи компактори, різно багато є агрегатів, і працювати, і доходити потім вже до нуля. Тобто, ну, прямий посів, то, що ти зібрав зразу посів, це не нуль.
Главное, с нулем до ручки не дойти.
Да, да, да.
<laughs> А то перед...
Це, до, до цього треба поле готувати. І знову ж таки, там, на протязі там, ти готовиш його, там, наприклад, три роки, да? От, знову ж таки, два-три роки ти ним користуєшся, і потім знову в тебе вже йде рихлення, і знову це треба переворот пласта, бо як саме, ну, ну багато зараз ноутілерів то заплюють мене, це зрозуміло. Ну, така моя думка. <laughs>
Так.
Сейчас кинуть на вентилятор.
<laughs> Андрюх, а
Да-да.
Лопата.
стосовно добрив, фунгіциди, інсектициди, чи ти вносиш їх, чи дивишся, коли вже біда?
Ні, фунгіцид на соняшнику це обов'язково, це як, не знаю,
Це норма технології. Один раз вносиш.
один раз, поки що один раз, ну це як вранці встати, там, я не знаю, зуби почистити, бо без цього я вже бачу, що ні.
Окей.
І в цьому сезоні, перший сезон, що інсектициди є по соняшнику, то результат я побачив. Да, клопа було багато, після внесення, слава Богу, все нормально. І соняшник навіть при спеці, при засухі, при...
Превентивно вносив, да?
Превентивно. Інсектицид вносив <clears throat> перед зірочкою. От перед зірочкою, щоб не бджоли, бо бджоли наше все.
Угу. Да, да, це правильно.
Так що.
А це все, що ти хочеш? Добре вносиш?
Мікруха, да, бо бором балуюся, бором і карбамід, сульфат магнію по листку. Це такий мінімальний бомж-пакет по мікрухі.
А в ґрунтовий щось вносиш?
О, при, при,
Ну, карбон, карбон.
Карба, ну, він каже, це по листу.
ні, цей карбамід, сульфат магнію по листкові, а в ґрунт на соняшнику це ен пе ка. Це не, не азот, не моно, як добриво я не використовую. От, моя така думка, що соняшнику потрібно все. Понятно, що там скажуть, що не розчиняється, ще щось треба з осені, питань яких немає. Ну, ми робимо, знаємо, що ми щось зробили.
Це можна, я скажу, все,
Да.
<laughs> Ми, да, ми галочку поставили.
я галочка.
Поставив галочку, да.
Да. Я кажу так, як є. Да. Якби було можливість ер ка де, до чого я йду, то тут питань ніяких немає. Це було б набагато правильніше, ефективніше з усіх точок зору. От. Ну і все. З осені не виходить нічого. З осені от, стараємося максимально правильно, ефективно заробити рештки. От, рештки ніде не спалюємо, нічого, все переробляємо. От, і, до речі, вже на за скільки років, це в мене вже, мабуть, років три-чотири, на полі постійно знаходжу не одного черв'яка, а вже багато черв'яків.
О, це класно.
Та він родину завів просто.
<laughs> Ну, да.
А я вас, так, Саныч, а тепер скажи, будь ласка, свій досвід, як у нас діється на ділянках гібридизації, яка в нас така базова технологія, мінімум.
Ну, базова, у нас базова, вона же не базова, бо базової в нас як такової нема. Ну, стандартна схема насправді в нас хоч на класичних гібридах, хоч на хімічних, це зрозуміло, обов'язково поле, щоб було внесене комплексне добриво під основний обробіток ґрунту, як воно треба.
Угу. Угу.
Буває іноді рідко, коли не вноситься, тоді ми, підкультив... ми вносимо основне добриво під культивацію, основний об'єм, тоді під весняну, потім додатково ще частину вносимо в рядок при посіві. Обов'язково в нас іде ґрунтовий досходовий гербіцид на всіх ділянках гібридизації, навіть хоч це імі, хоч це сульфо.
Угу.
Потім обов'язково е, страхові гербіциди відповідно до технології. Потім обов'язково зазвичай це грамініциди проти злаків. В фазі третьої, четвертої, ну, четвертої, п'ятої пари листків перший фунгіцид з мікродобривом, з підживою, плюс паралельно десь в процесі може бути інсектицид, бо, наприклад, Андрій не дасть брехати, в цьому році і в минулому велика проблема була з всіма видами шкідників. Це і, і, і жуки, і гусінь, і все, що було, бо теплі зими.
Ну.
Я думаю, що у всіх так, тепла зима, всі вони дуже чудово перезимовують, хвороби всі залишаються, і, відповідно, тільки з'являються перші сходи навесні, зразу всі на них попоїсти.
Угу.
Тому буває, що, до речі, після сходів перший інсектицид, в цьому році, до речі, було у нас три інсектицидних обробки.
Угу.
Вот, потім фунгіцид на першій фазі п'ятих, ну, четверта, п'ята пара листків, потім чекаємо одна чи дві міжрядні культивації рихлення. Ну, одну робимо железобетонну, бо це прям дає чітку прибавку.
Угу.
Вот, потім далі йдемо, це ну, видові фертильні прополки, це, як понятно, обов'язкова штука на ділянках гібридизації. От, потім другий фунгіцид, це, як правило, фаза зірочки, а іноді в цьому році в нас по Західній Україні ми працювали тричі фунгіцидами. Тобто третя, четверта пара листків, потім через, через те, що там були приморозки, потім через три тижні ще один фунгіцид, і в фазі зірочки третій фунгіцид ми вносили в цьому році. Вот. Всі фунгіциди обов'язково йдуть з комплексним мікродобрив, вот, з гормональними антистресантами. Вот. В цьому році ще перед цвітінням по декільком ділянкам гібридизації фунгіциди вносили інсектицид нешкідливий для бджіл, типу там Біская або цей, господи, караген, ну тобто з класу неокотиноїдів, які не є шкідливими для бджіл. Ну і потім десикація. Ну і кругом бігом в цьому році ми рахували без добрив, без добрив хімізація нам виходить на гектар десь там до чотирьохсот доларів. Це чисто хімізація. Ну, триста це мінімум, от, а так, якщо там два, два фунгіцида, ну воно ж все дороге.
Ну-ну.
Фунгіцида два дорогих обов'язково, ну, тобто ми ж не будемо працювати однокомпонентно.
Тому і насіння таке дороге.
Воно не дороге. Дивіться, в цьому році от всі кажуть про дороге насіння.
Ні, загалом, загалом насіння.
Дивіться. Ну як, ну, по-перше, ризики.
Угу.
Якщо в тебе пропала хоч одна ділянка гібридизації, в тебе ж собі вартість по іншим була. Друге, це в цьому році всі послуги подорожчали. Ну, заводи подорожчали, вирощування подорожчало, люди на ділянках гібридизації подорожчали.
Угу.
Навіть бджоли вже на шару не літають, приїхали, сказали, ми менше, ніж за півтори тисячі гривень за вулик, ну, на півтори тисячі двісті гривень давай за вулик, і ми тоді пішли працювати.
Не запилюємо.
Як ні, давай до свидання.
Нормально.
Да.
Да, тому, е, ну і заводи, тобто насіння,
Ну і земельні ділянки теж оренда піднялася. Так що.
та всі ж, всі ж кажуть.
Да. <laughs>
Так, Андрюха, а по технологіям вирощування, скажи, будь ласка, які технології ти обираєш і чому?
Технологію вирощування, ну, я, я зрозумів, по соняшнику, як це, по гібриду.
Я маю на увазі сорт.
Ну, е, дивіться, <clears throat> саме перше. Е, наприклад, е, по євролайтингу. Е, да, мені подобаються гібриди наші Пегас і Грут, питань яких немає, але е, перший момент, що потрібно вносити євролайтинг, бо вовчок уже має на полі є, вони п'ятирасові, да? От. І тут питання після дії євролайтингу. Хоча я там пшеницю не сію, сію кукурудзу, типа теоретично на кукурудзу там впливу немає, але все-таки я бачу, що є вплив на кукурудзу євролайтинга, після дії він теж є.
Угу.
Ну, відповідно, е- потихеньку від них відмовляюся і до Гранстару стійких. От, переходжу. Чого? Не того, що Гранстар, що дешево обробити, не дешево Гранстар. А того, що щоб нормальний соняшник виростити, любий, хоч він хімічний, хоч класичний, запорука першого врожаю – це ґрунтовий гербіцид. Соняшник повинен стартувати в чистому полі.
Да.
Це по-перше. Скажуть, засуха, ґрунтові не працюють. Питань яких немає. Є е, ґрунтові гербіциди, які е, зрозуміло, що вони не дешеві, от іменитих брендів, скажімо так, які можна вносити, скажімо так, як мені е, Фахові агрономи сказали, не такі, як я там, а фахові, от, що вносити е, вночі, коли ґрунтова волога трішки підходить до верху, і тоді є шанс, що воно
Угу.
Діє, що виявити.
схватить. Да. Зрозуміло, що є багато нюансів, південь, скажімо, у нас взагалі такого немає, там Согласен, Миколаївська, Херсонська області, питань яких немає, тут, да, там проблема стосовно цього. Я зараз скажу про себе, от так як питання до мене було. От, ґрунтовий гербіцид, далі зрозуміло, що він там потримав якийсь там тиждень-два всього-навсього, бо засуха так само. Далі страхові. Зрозуміло ж, іде і клетодим, як діюча речовина, іде Гранстар практично, я його вношу, але ефекту від нього не бачу. Тобто далі Геліантекс однозначно. От, ну, тут така технологія по захисту, да, по-другому ніяк.
Тобто ти віддаєш перевагу Грандстар гібридам?
Гранстар, да, того що Гранстар вношу, якби на, е, із-за того, що у нас е, гібриди Гранстару стійкі, вони семирасові, перше, вони тримають вовчок, да. По-друге, як завжди ж хочеться е, судьбу надурити і внести Гранстар хоч і в ранніх стадіях по дводольним бур'янам, і навіть Гранстар Голд наші гібриди витримують, так як Старк, я з нього іздівався, як тільки міг, як тільки хотів. От. От, але амброзія, як не крути, друга, третя хвиля вона лізе, і тут геліантекс, без геліантекса не обійдеться. На євролайтінгового гібрида так само, євролайтінг він теж, хоч там і ґрунтове діє, типа є, ну вже амброзію він не покрутить, трошки придавить і відпускає, знову ж таки геліантекс потрібно використовувати. Так що, от якщо брати, що все рівно в мене геліантекс він є у захисту, то вибирати між злом Євролайтінг і Гранстар, то, понятно, що Гранстар краще.
Окей.
От, от тільки такі думки. Не знаю, чи вони правильні, чи ні.
Ну, Геліантекс ти можеш і класичні гібриди брати.
Можу, да, але класичні гібриди у нас теж п'ятирасові. Ну, Авалон є, Авалон мені не підійшов, не в руку, скажімо так. От я п'ятирас мені Аякс дуже подобався, поки в мене почався вовчок. За Аякс я там взагалі був такий натхнений, він дав урожайність обалденна, олія класна, там за п'ятдесят, це та і листя, там все, ну бомбезне, ну вовчок уже все не дає цього робити, на жаль.
Так, є таке. Санич, а розкажи, будь ласка, як стосовно всієї України? От тут підходимо до відповіді на питання, яке на сама популярна технологія вирощування. Скажи, будь ласка, статистика є?
Ну, до речі, це не ті, є офіційна статистика, ну як, вона не офіційна, але аналітичні компанії, які проводять аналізи ринку і продажів, ну і в цілому, якщо ми говоримо, до речі, це загальносвітовий тренд.
Ага.
Сульфогібриди, от ми працюємо в Казахстані, в Молдові працюємо, сульфогібриди на сьогоднішній день займають десь там, ну я би сказав так, на рівні е, Від країни, але я думаю, що в Україні це залізних шістдесят відсотків ринку. Залізних шістдесят, а може шістдесят п'ять. От, ну, в принципі, Андрій все сказав, чого.
Угу.
Бо якщо хочете зовсім дешево, це один Гранстар, як кажуть наші агрономи, агроном цей Гранстар в баку з цим, з грамініцидом, з дешевеньким хізалофопом, хоча краще я раджу клетодим діючу речовину. Вот. На другому місці в нас, ну тобто перше сульфогібриди, друге місце це імігібриди, південь, вовчок, поля, які тільки там були очищені або там, ну, проблемні, або сівозміна, да, коли ви сієте сульфо, імі, там, класику, сульфо, імі, пшениця, класика, сульфо, імі, пшениця. Це у кого чотирипільна система сівозміни на, на, на три складається соняшнику. Ну і класика, класика сьогодні це десь, я думаю, що десять-п'ятнадцять відсотків, ну, може до двадцяти, на Західній Україні це більше. Чого? Тому що як би ми не хотіли, що б ми не говорили, але класичні традиційні гібриди, вони завжди набагато врожайніші, вони стабільніші і вони з набагато більшим вмістом олії. От ми зараз отримаємо дані по врожайності від там, ну, умовно, там, великих холдингів.
Угу.
Скрізь перші місця завжди класика.
Клас.
От що ти не робив. Тому
До речі, у нас якраз зараз на класичні гібриди проходять акції. Ти знаєш, Андрюха, що одинадцять Авалон і Геліантекс в подарунок, або п'ять мішків Аякса, причому Аякс приймає участь як оптимум, так і преміум мішки, і можна отримати аж двадцять літрів мікродобрив основа.
Да.
Тому встигайте. Дякую всім за увагу, слідкуйте за нашими новими подкастами. Всім успіхів і пишіть коментарі з відповідями. Пока!
пока.
Пока.